Катаємося з горочки. Щось вона якась маленька. Ну, блін, тут калюжа.
Де?
Ось що. Ой. Прокатились, тепер ми йдемо на оту непонятну розбиті зеркала. Музика грає.
Ну вилазь туди. Я ж те не можу знімати і качати.
Ні. Ні. Сейчас я покажу, чем я люблю заниматься. Вот я люблю вот так делать. Так. Залезаем. Пожалуйста. Отак висіть, а потім, коли мені надоїло, раз. А бувало таке, як було літо, зовсім зовсім було дуже жарко. Я залізла, спригнула і прям отак спригнула. Це якась непонятна штука. Ну ладно, давайте покатаємося на оцій. Непонятно, якій качельку. Тут кар- кирпич. Е. Е. Нормально. Папа, ну ти ж мене сп...
Ну туди сідай.
А. Так і я не можу. Тільки не сильно. Ну, папа!
Ой-ой, Соля, у мене руки аж хрустять.
А. Ну ладно, пока.